Які ціни на послуги стоматолога в Чехії? Далеко ходити не буду, візьму приклад клініку, куди ходжу я. Дивимося ціни, я буду порівнювати суми, які я плачу за стоматпослуги, з цінами, які вказані на сайті клініки, і чи відповідають вони взагалі дійсності. Дивимося. Перше, vstupní vyšetření, hrazeno zdravotní pojišťovnou, первинне обстеження покривається медстрахуванням. Ну, не зовсім так, я платила 2000 крон за реєстрацію в клініці, плюс це було первинне обстеження. Потім на рецепції мені дали вступні dotazník, як анкета, де я повинна була вказати свою особисту інформацію, прізвище, ім'я, де проживаю, свої хвороби, якщо є алергія і так далі. Також на рецепції мені видали таку рожеву картку клініки, де сестричка пише дати наступного прийому, щоб я за нього не забула. Далі превентивні prohlídka, профілактичне обстеження. У мене профілактичних обстежень не було, але були у моїх дітей. Превентивні prohlídky проводять кожних півроку, і так, я за це нічого не плачу. Рентгенові снімки. Рентген, так, теж безкоштовний, бо коли була на дентальній гігієні, вступній першій, теж робила рентген зубів, але заплатила тільки 2300 крон за дентальну гігієну. Ін'єкчні локальні анестезії, ін'єкційна місцева анестезія. На сайті вказано, що покриває медстрахування, але думаю, що це не так. Останній раз я була на прийомі у стоматолога і мені ставили естетичну фотокомпозитну пломбу. На сайті ціна її від 1275 крон, але я заплатила скоро в два рази більше, тому за анестезію я теж заплатила. Консультація 850 крон, дентальна гігієна, так, вже говорила, дійсно, 2300 крон, дентальна гігієна у dítěte, гігієна зубів у дитини від 1450 крон, дентальна гігієна, контрольні návštěva, гігієна зубів, контрольний візит. На сайті вказано від 1470 крон, я ходила на гігієну зубів, заплатила 1750 крон за півгодини. Естетична фотокомпозитні виповнення, естетична фотокомпозитна коронка. На сайті вказана ціна від 1275 крон, я платила за один зуб 2250 крон, але дивлюсь, внизу мені ставили або дитячу пломбу, або враховували в ціну ще й анестезію. Endodontické ošetření, ендодонтичне лікування від 6125 крон, але, думаю, буде дорожче. Dostavba zubu po endodontickém ošetření від 2975 крон. Естетична целокерамічна корунка, естетична суцільно-керамічна коронка 13 800 крон. Композитний оверлай, композитне накладання 10 950 крон, естетична фасета керамічна, естетична керамічна грань 15 100, Inhalační anestetikum, інгалаційний анестетик від 1850 крон, білення зубу обох челюсті, відбілювання зубів на двох щелепах 10 500 крон. Мені цікаво, а як на вас такі ціни? Це для вас дорого чи дешево? Поділіться, будь ласка, своєю думкою в коментарях.